В Ірпені відкрили перший в місті «Novus». Хоч і невеличкий, але вкрай необхідний. Розташований на території жилого комплексу «Синергія». Потреба в ньому тут була колосальна, адже мікрорайон розростається.
Виконуючи завдання наших жителів, ми вибрали саме цю торгову мережу. І як виявилося в процесі нашої співпраці, що дана торгова мережа також готова експериментувати, шукати ті формати, які необхідні сьогоденню. Для прикладу, той формат, який в нас є, це він вперше використаний мережею «Новус».
Это не наш стандартный формат, это магазин у дома «Novus Экспресс». Он отличается от основных наших супермаркетов и гипермаркетов в том, что он есть небольшой, но в нем можно купить все, что нужно каждый день вблизи у дома.
По Київській області це вже 39-й «Новус», але перший з найкомпактніших, розміщений всього на 650 квадратних метрах першого поверху жилого будинку. Здатний приймати понад 1000 покупців щодня з 7 ранку до 11 вечора. Ірпінський «Новус», звичайно, не такий великий, як київський, але асортимент радує око, та й ціни подекуди симпатичні. Чи задовольняє такий «Новус» потребам молоді?
Ну, в принципе, да. Мы заходили вот уже один раз, покупали для себя, а сейчас нужно будет по просьбе мамы.
Нашли какие-то продукты для юношества?
Да. Да.
Например?
Ну, мы покупали сухарики и воду покупали.
Ты лично что взял?
Сок.
И все?
Ну, Да.
Ты скромный такой?
Перше враження нормальне, тобто є все товар. Головне, щоб тут було магазини, бо проблема, що у нас магазинів тут не було. І інфраструктура розвивається, і дякую Оверку, що він не тільки будує, але і інфраструктуру розвиває.
Я дуже вдячна Ігорю Оверку, який саме тут влаштував цей «Новус», тому що дійсно такий бренд, як «Новус», вони надають гарну якісну послугу. А для нашого міста це і робочі місця, це і надходження до бюджету, це розвиток нашого міста.
Незабаром в Ірпені, між іншим, з'явиться ще один вже супермаркет. Але про це трохи згодом.